Національна збірна України привезла 103 золота, 90 срібних і 40 бронзових медалей із чемпіонату світу з комбат самозахисту ІКО серед дорослих, юніорів і юнаків. 15 нагород до скарбнички додали спортсмени із Львівщини, і два із них у нашій студії. Це Дмитро Воскобойник, чемпіон світу з комбат самозахисту ІКО серед дорослих у ваговій категорії 60 кілограмів, і Дарій Грицюк, чемпіонат світу з комбат самозахисту ІКО серед юніорів у цій же ж ваговій категорії. Я вас вітаю, хлопці. Слава Україні! Я впевнена, що не усі наші глядачі, напевне, так як і я, не до кінця знаємо про цей вид спорту. Ми зайшли у Вікіпедію, як і усі люди, які не дуже розуміються в тому чи іншому виді спорту, і там пише, що комбат самозахист ІКО представляє 15 розділів єдиноборств в легкому, посиленому і повному контакті. Поясніть людськими словами, що це означає. Які це 15 єдиноборств, Дмитре?
Поділяється він, наприклад, на такі єдиноборства, як бокс, також більш легчі, наприклад, фул-контакт, де заборонені удари там, нижче поясу по ногам.
Угу.
Ще більш легкіші якісь, наприклад, боротьба, там, якщо не помиляюсь, є джиу-джитсу.
Угу. Тобто це є 15 різних видів, у яких кожен вид має свої правила. Десь не можна бити в нижче пояса, десь не можна ще якихось схваток застосовувати, правильно?
Нижче поясу так.
А чим відрізняється саме ваш вид?
Наш вид спорту відрізняється, називається він тайський бокс. Його називають видом спорту восьми кінцівок, тому що дозволено бити руками, ну, локтями, колінами та ногами.
Ага.
Так само дозволений клінч — це боротьба, яка не переходить на землю, в партер.
Угу.
Тайський бокс називається.
Наскільки популярний цей вид спорту в Україні і на Львівщині, зокрема?
Ну, в Україні він починає набирати популярність. Якщо не помиляюсь, ввели в олімпійський список, ну, цей вид єдиноборства. Зараз представлятимуть його на Олімпіаді.
Угу.
В Україні він стає дедалі популярнішим за свого стилю, за свою, як можна сказати, своїх традицій. Досить цікава історія самого виду спорту. Зараз в Україні набирає великої популярності.
На Львівщині скільки багато є спортсменів із цього виду спорту?
В нас десь клубів 6, які виступають на змаганнях, і не сама сильна область Львівська, але, ну, є конкуренція в цьому виді спорту.
Ну, ви ж входите до національної збірної, правильно я розумію, то ви вже завоювали свою прихильність, скажімо, на всеукраїнському рівні, якщо вас туди взяли. Не просто ж так взяли, бо ви такі хороші, Дар'я і Дмитро.
Відбіркові змагання ну, були у Броварах.
Угу.
І там відібрались так.
І ви відібрались? Ну, от останні змагання, з яких привезли 90 золотих, так, медалей, чи 130 золотих, 90 срібних, 15 спортсменів з Львівщини. Як відбувалися ці змагання? Наскільки було важко вибороти перемогу? І хто найсильніший взагалі був там? От вам, Дмитре, з ким найбільше довелося поборотись?
Ну, звісно, це найскладніше було з нашими, з українцями.
З українцями боротись?
Мабуть, з українцями вони складають, мабуть, найбільшу конкуренцію на всіх чемпіонатах. З ними складнувато. Більш з європейцями то більш, ну, не так складно, звісно. Але тож, ну, я думаю, що це все-таки, ну, тому що ми українці, ми самі по собі нація сильна досить.
А чому? Угу.
І тому думаю, так.
Питають наші режисери, чи і випускова редакторка, чи з тайцями ви боролися і чи з ними тяжко?
З тайцями поки що ні, не доводилось. Не доводилось.
Дар'ю, у вашій категорії юніорів з ким було найважче? Ну, ви ж вибороли теж перемогу.
Теж я в фіналі був самий тяжкий бій з представником з одеського клубу.
Угу.
Теж там дуже сильні хлопці, дуже сильні. Ну, от, в нас чому сильно? Тому що в нас може там не вистачає якогось там фінансування чи чогось такого не вистачає, але ну, люди за рахунок своєї мотивації, за рахунок бажання пробитися кудись на верхи, вони роблять, ну, нереальне і б'ються там до останнього.
Угу. Тобто, я так розумію, українські спортсмени виїхали в Німеччину і показали там усім суперклас, між собою поборолися, хто перші, другі, треті місця.
У фіналах
І...
В фіналах, да, українці.
зазвичай билися українці так, між собою.
Клас. А як сприймали інші спортсмени? Ну, ви ще не з категорії такого дуже дорослого спорту, ну, ви вже, Дмитре, та, в категорії дорослого, ви у юніорах, Дар'я. Але Німеччина зібрала цей чемпіонат, я, очевидно розумію, спортсменів із багатьох країн. Ну, і більшість спортсменів швидше за все знають про ситуацію з війною в Україні. Як сприймали вас, як, власне, спортсменів з української держави?
Боялися нас на рингу.
А так загалом досить привітно, все цивілізовано було.
Щодо підтримки України висловлювали якісь слова підтримки? Чи вже є такий, ну, відчутний спад інтересу до теми війни?
Ну, так. На цьому не акцентували увагу.
Угу. Повертаючись до зацікавлень і до мотивації, вам уже 19, Дмитре, але ви залишаєтесь в Україні. Багато хлопців вашого віку, принаймні за цією статистикою, яка оприлюднюється останні місяці, і за бажанням виїхати з країни, це теж є спеціальні дослідження, говорять про те, що багато хлопців, власне, вашого віку хочуть покинути державу, зважаючи на причини, що у нас війна. Що вас мотивує залишатися тут і займатися спортом тим в Україні, яким би ви могли займатися десь поза межами держави?
Ну, почнемо з того, що тут моя сім'я залишається в Україні. Мій батько військовий, тому покинути цю країну я не можу.
Угу.
Залишаюся своєю сім'єю. Також тут, мабуть, найкращий тренер, розуміючий, підтримуючий нас. Без нього я не бачу подальших тренувань.
Де ви тренуєтесь?
Ми тренуємося в клубі «Юніон». Клубу вже в грудні 20 років.
Ого!
Так.
Багато. Питання до вас, Дар'я. Того ж спрямування. Чи ви збираєтесь залишатись в Україні, чи ви бачите десь перспективи спорту і за кордоном? Бо, спілкуючись із багатьма спортсменами, хтось здобуває перших тренерів і перші свої перемоги навіть на світових змаганнях тут, але потім через недостатність фінансування і так далі обирають собі шлях поза.
Я своє майбутнє бачу тільки тут, спортивне і будь-яке. Без нашого тренера я б так довго спортом не займався, це точно. Планую вчитися, далі тренуватися, тут жити в Україні. Мені дуже подобається. Ну, мене нічого не лякає.
Угу.
Там не війна, ні якась мобілізація. І це моя країна. Я тут буду жити. Тут живе моя сім'я, живе сім'ї моїх друзів, тут живуть мої друзі.
А коли ми досліджували тему, власне, комбат самозахисту ІКО, там є методика підготовки не лише індивідуальних спортсменів, якими ви є, як я правильно розумію, а й групова підготовка, і багато хто із спортсменів служить у лавах і прикордонної служби, і також є службовцями інших підрозділів, інших служб державних. Чи є хтось із тих, хто із вами тренується, хто готується до того, аби долучитися, власне, до захисту держави?
Хто планує?
Так, ваших.
Ті, хто планує, вже пішли, якщо не помиляюся, в цьому році.
Угу.
А ті, що молоді, ну, якщо потрібно буде, я думаю, всі підуть.
Ви бачите себе у майбутньому винятково спортсменами, чи ви хочете здобути ще якусь освіту і розвиватися в інших напрямках? Ну, або, наприклад, лише тренером, чи займатися виключно спортивними досягненнями?
Ну, я бачу своє майбутнє не тільки пов'язане з спортом. Я б хотів допомагати, розвивати спорт в Україні, займатися, можливо, підприємницькою діяльністю, але точно в Україні.
Угу. Угу. Дмитре, ви?
Ну, я більш, мабуть, все-таки до кар'єри, спортивної кар'єри, та
Спортивної.
Напрям поки що спортивна кар'єра, більше планів ніяких немає.
У нас залишається хвилинка, і ви маєте можливість для майбутніх спортсменів, от хто зараз із... А, до речі, дівчата займаються цим?
Так.
Зараз дуже.
Займаються. Тоді і для хлопців, і для дівчат, які, можливо, або їхні батьки, або вони нас дивляться. Маєте можливість їх змотивувати долучатися до лав тих, хто займається комбат самозахистом ІКО. Що там такого, що у вас за такі супертренери, які би змотивували тих, хто ще не займається, до вас доєднатися?
100% рекомендую попробувати всім. Тобто це виховує характер, це виховує дисципліну і це, ну, з вас робить дійсно сильну людину. Тобто ні школа, нічого там. От, в спортивній секції знаходяться люди, з які з ними от треба йти все життя, тому що вони самі найкращі люди там.
Угу. З якого віку і куди йти, Дмитре?
Ну, я думаю, років з 7, з 6 можна. Конкретно, от, якщо ми кажемо про єдиноборство, я думаю, все-таки трохи пізніше. Ну, щоб дитина до цього часу трохи розвивалась, щоб не було ніяких травм, щоб, ну, мінімізувати це.
Угу.
А вже трохи з часом можна вже починати.
Угу.
У нас займаються там з 8 років в середньому, так.
І де вас шукати? Куди батькам звертатися?
Шукати. Є інстаграм аккаунт Union Gym Львів.
Та, Union Gym.
Так, а знаходимось ми на СКА Арені.
Тренуєтесь на СКА.
Та.
Так, на СКА Арені. Приходьте, будемо всіх раді бачити.
Ну, судячи за тим, як ви говорите про мотивацію залишатися в країні, батьки можуть беззаперечно заходити на ці акаунти і шукати контакти і довіряти тому спорту і тим, хто тренує таких чемпіонів. Дмитро Воскобойник і Дарій Грицюк, чемпіони світу з комбат самозахисту ІКО серед дорослих і серед юніорів у ваговій категорії 60 кілограм.